Ти так багато знаєш про війну, ще берці не помиті після бою, лягає пережити сивину і спогади, що ходять за тобою.
Куди ти їдеш? Як ти помарнів? Які б слова могли тебе підняти? Від імені усіх батьків і матерів я тобі скажу: дякую, солдате.
Ти втратив голос, як підбитий птах, вже не такий вертаєшся додому. І сняться не волошки у полях, а те, що не розкажеш ти нікому.
Це той момент, коли немає слів, і почуття ніяк не передати. Від імені дітей і матерів я тихо мовлю: дякую, солдати. Хтось одягне медалі золоті, а хтось в окопі мерзне в камуфляжі і серцем дотулившись до землі, невизнаний людьми, навіки ляже.
А ти живий, співатимеш пісні за тих, хто вже не зможе заспівати. Від імені дружин і матерів я тихо мовлю: дякую, солдате.
Прийшла Покрова, це велике свято, осінній шепіт золотих дібров, і стільки світла й золота багато, і воля, за яку на смерть ішов народ мій, бо не міг без волі, вона у нас в крові завжди текла, за неї ми боролись в чистім полі. Небесна сотня в вічність відійшла. І не одна, а їх було багато. За всі віки, чи можна їх злічить? У День захисника велике свято, по них хай тихо музика звучить. І пам'ять наша хай не замовкає, а завжди знає їхні імена. Хай кожен українець пам'ятає те горе ними випите до дна, і ті митарства, що вони терпіли, але душа в них рабська не була. Вони нам завжди в небесах зоріли, їх віра в щастя попереду йшла. Тож волю в нас уже не відібрати, вона одержана в кривавому бою. Ми витримали все – війну, напругу, ґрати. Тепер я на своїй землі стою і різним супостатам не дозволю топтати нашу землю, рідний край, наш мир і спокій, і священну волю, і нив широких золотий врожай.
Свою вітчизну буду захищати повсюдно, завжди, кожну, кожну мить, бо волю в нас уже не відібрати, вона нам сонцем сяє і зорить, і пильним нас бути закликає, і берегти цю землю нам велить. Життя без волі хто з нас уявляє? Ну як без волі в світі можна жить?
Дякую.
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 Студенти Львівського медичного університету дякують усім нашим захисникам і захисницям. Низький вам уклін! Слава Україні! Героям слава!